Так, всім привіт! Продовжуємо серію гайдів. Перших три спроби були невдалі, як я лоханувся, навіть не буду розказувати. Так, по руді сьогодні. Приступаємо. Для того, щоб зайнятися рудою, нам треба в першу чергу, щоб нормально, дорого, багато продавати, треба в першу чергу знайти метал. Ось є камінь металу. Він нам потрібен для того, щоб ми могли скрафтити наковальню. Зараз це все покажу. Надовбаємо трохи металу. Так, для того, щоб скрафтити наковальню, нам треба, щоб у нас було п'ять шматочків металу чистого. Не каменю металевого, а іменно металу чистого. Так, у нас є чотири. Ну, попробуємо змінити місце положення. Подовбаємо з другої сторони. Бо деколи не знаю, або я себе накручую, або що, якщо стаєш з інакшої сторони, то мені здається, що деколи більше накопуєш. Ну, хоча це може бути самонакручування. Ну, зараз подивимося, там за один період кірки надовбало чотири. Ага, тут взагалі один. От. Так, ну це зараз я показую, що треба для того, щоб робити злитки металу. Бо щоб робити мінерали, обробляти там алмази, рубіни, там, ну, цього не потрібно. Ну, але як вже робимо повний гайд по руді, то вже покажу все. Так. вісім. Ну, в принципі, вісім нам буде достатньо. От, металу. От, зразу десь я ще тільки що бачив, от є мінерали. От, мінералів ми ще теж накопаємо декілька штук, щоб вже були в нас. Так, кірка заруїнилась, ми не отримали рівно ніфіга.
Ну, руда, в принципі, сипеться якось рандомно. Ну, тобто в неї є прописано якісь відсотки співвідношення до руди і каменю, але вона все одно в рандомний момент дає рандомні цифри. Тобто деколи з одної кірки можна накопати прям цілий злиток зразу зробити. А деколи ось така от фігня виходить. Прям два камінці. Так, ну. Ну, насправді, так як воно зараз дає, я би зараз не копав і навіть не руїнив кірки. Почекав би, поки переспавниться. Бо кажу, воно якось рандомно ще працює і дає руду сипить теж рандомно. Ну, того нам поки достатньо. Е, так, ми маємо залізо. Ось такий камінь. Ми його надовбали, це є залізний камінь. Нам його в першу чергу треба переплавити, щоб добути чисте залізо. Щоб переплавити, нам потрібно скрафтити плавильню. Щоб скрафтити плавильню, ну, її собі вдома поставити. Нам потрібні листи металу. Ось маємо і доски. От. Беремо листи металу, об'єднуємо з досками. От. В нас получився кіт плавильні. Ось воно виглядає отак. Я її поставлю тут, але кожен собі може поставити, де має бажання. На базі, не на базі. Де вийде. Далі нам потрібна, потрібен гріндер. Щоб скрафтити гріндер, нам треба знов доски і один великий камінь. Об'єднуємо камінь з досками. У нас виходить гріндер, дає можливість скрафтити.
Його також. Він тут не ставиться. Прикольно. Так, йдемо гріндер поставимо десь. Ну, тут він поставиться. Ставиться. Ось, є гріндер в нас. Далі нам потрібна якраз наковальня, щоб могти робити злитки. Так, щоб мати метал на наковальню, підходимо до плавильні, шукаємо в списку Iron, залізо, і беремо наші камінці, розділяємо їх в однакову кількість. Треба заповнити всі ячейки, щоб були тут заповнені. Так, і заповнені вони мають бути бажано однаковою кількістю. Бо якщо кількість не буде одинакова, воно запуститься, але тільки до того часу, поки в якійсь одній ячейці не зникне. Запустили, воно переплавляє залізо.
Все, получились у нас самі чисті шматки заліза. Очищені. Їх беремо. Далі нам потрібні доски. Знову я їх нечайно видалив. Так. Доски об'єднуємо з залізом. У нас виходить набір, який можемо встановити. Це сама наковальня. Ось, її ставимо. Є. Тепер у нас є плавильня, наковальня і гріндер. Гріндер вже, в принципі, готовий для використання з самими мінералами. Тобто беремо мінерал, який надовбали, підходимо до гріндера, зажимаємо кнопку мишки, він його обточує, робить вже готовий дорогоцінний камінь. От зараз покажу, як це відбувається. Ось, у нас випадає вже ось такий камінець. Його продати набагато вигідніше, ніж продавати ось такий. Все, з мінералами розібрались, тут нічого складного. Тепер переходимо до самого, до самих каменів. Ну, ми можемо робити злитки як з урану, так з заліза залізні злитки, так тут є золото. Ну, саме вигідніше, як мені здається, це робити з урану. Тут ще є ось такий камінь заспавнився, він рандомний. Тобто його б'єш і він дає по-різному різні метали. Ну, йдемо добувати уран зараз.
Зараз заруїню декілька кірок. Ну, їх в ідеалі не руїнити, а обробляти зразу, щоб було готові точильні камені і їх точити. Набагато довше хватає і можна більше надовбати. Ось кірку ми заруїнили. Випало, на жаль, тільки два. Беремо решта кірки. Загалом, щоб зробити злиток, треба мати мінімум дванадцять каменів. Тому що в плавильні все треба вкладати кратне чотирьом. Тобто в кожну ячейку треба буде поставити по три камінчика, воно їх переплавить. Нам треба надовбати дванадцять самих каменів. Ну, кажу ще раз, зараз я би, насправді, якби не відеогайд, я би того не робив. Тому що дуже мало зараз дає, я би вже поїхав, почекав, поки знов переспавниться. І щось інакше довбав. Ну, або хоча б побігати, подивитися, що буде вигідніше і більше давати. Можливо, якщо уран мало сипеться, то краще подовбати залізо. Або то саме золото. І вийде набагато вигідніше. О, з тої сторони трохи краще насипало. Значить, звідси й будемо довбати. Ну, не знаю, як цей мод працює, звісно, що він так по-різному сипить. Викидаємо, йдемо, беремо наступну кірку.
Взагалі нічого не дало. Ну, нічого не дало. Так. Нам ще треба один камінчик.
О, тут аж три дало за одне довбання. Тепер переходимо до плавильні з тими камінцями. Знову є ураніум. Ось. Ці нам треба розділити. Вкладаємо їх сюди. Заповнюємо всі ячейки. Так, ось зараз покажу. Тут є по три, тут є чотири. Різна кількість, але заповнені всі. Що відбувається? Плавильня запускається і обробляє, допоки будуть заповнені всі ячейки. Як тільки ось тут зараз закінчиться уран, то тут залишиться ще два камінчиці. От. дев'ять, десять. Все. В нас є достатня кількість для того, щоб зробити злиток. Беремо десять чистого урану і йдемо до наковальні. Підходимо до наковальні, перекрафчуємо на злиток. Все, у нас цілий готовий злиток, який можна йти продавати. Все якось так. Всім дякую за увагу.